Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тему Gesundheit und Krankheit, відповідно здоров'я і хвороба. Почнемо зі словника, де арцт лікар, «Ді арцтін лікарка де пацієнт, пацієнт, «Ді пацієнтін пацієнтка, дес кранкенхаус, лікарня, ді апотека, аптека, дес медикамент, ліки, таблети пігулка, «Ді шпариці, ін'єкція, де фелбанд, пов'язка. das Pflaster, Pflaster, das Fieber, Temperatur, der Husten, Kaschel, der Schnupfen, Незит, die Halsschmerzen, Bilo Horli, die Kopfschmerzen, -Nibil. die Bauchschmerzen, Bilo -Juvati. die Rückenschmerzen, Bilo спины, die Allergie, Allergie, das Asthma, Астма, die Erkältung, Застуда die Grippe, die Infektion, Infektion, die Verletzung, die Trauma, die Operation, Operation, die Untersuchung, Obstetgiene, die Diagnose, Diagnose, die Therapie, Therapie, die Spritzenstelle, Miszinjekcie, das Rezept, Rezept, der Blutdruck, der arterielle Tysk, der Puls. Puls, das Herz, Serce, die Lune, Legene, der Magen Schlunok. Die lebe pechinka, die Nirre Nirka, der äh, Schmerz bil, die Müdigkeit Vtoma, die Schopfun vysnaženja, der Schlaf son die Diät, dieta die Ernährung, harchovanja, die Bewegung, ruch physichna aktivnost die Gesundheitspflege Dogad za zdrojem. Die Impfung, vaccinatie die hygiene hygiena die symptome symptome der notfall the cladni we paddock di kranken schweste med sestra. The kranken pflege med brat. sein buttium. Gezund Fіber haben мати температуру, хустин, кашляти або мати кашель дослівно. З їх відпочивати, одужувати, мюде втомлений, шмерцхавт, болючий, кельт застуджений. Приклади речень. Де арт-сухден пацієнт, лікар оглядає пацієнта. Діар schreibt ein Recept. Лікарка виписує рецепт. Ich habe Fieber. У мене температура. Der Patient hat Kopfschmerzen. У пацієнта головний біль. Sie nimmt die Tablette. Вона приймає таблетку або пігулку. Ich habe Husten. У мене кашель. Er ist krank. Він er хворий. Er er Wir gehen ins Krankenhaus. Ми йдемо в лікарню. Die Krankenschwester gibt dem Patienten eine Spritze. Медсестра робит пацієнту ін'єкцію або укол, може так перекласти, їх фюля, міх, мюде. Я почуваюся втомленим. Їх, вибачте, ді луне іст гезунд. Легеня здорова. Майн баух тут ве. Мій живіт болить. Їх тринке васе ум гезунд цу бляйбен. Я п'ю воду, щоб залишатися здоровим. Der Blutdruck ist hoch, Артеріальний тиск високий. Ich habe allergien gegen polen, men allergię na pilk. Er erholt sich nach der operation і naduje після operacji. The vor Krankheiten, Krankenheiten vakcina захищає від хвороб. Ich fühle mich kaanki. Я почуваюся Symptome Зінш так, симптоми сильні. Зіхат хальшмерцин, у неї болить горло. Іх гельцум арст, я йду до лікаря. Ті медикаменти хельфен мір, ліки мені допомагають. Mein Herz schlägt schnell. Моє серце б'ється швидко. Ich muss mich ausruhen. Мені потрібно відпочити. Der Patient hat Rückenschmerzen. У пацієнта болить спина. Uh, і діалоги, невеличкі діалоги у лікаря. Доброго ранку, пане лікарю. Good Ihnen? доброго ранку, що вас турбує, habe Kopfschmerzen und Fieber. У мене була голова і температура. Я вас огляну. Ще один невеличкий діалог у аптеці Golden Dark і Bauchhei медикамент Геген Хустен. Доброго дня, мені потрібні ліки від кашлю. E, Sie diese Drei mal, mal Приймайте ці пігулки або ці таблетки тричі на день. E, danke, дякую. Гутебессон. E, одужуйте. Розмова про здоров'я. Теж невеличкий діалог. Wie geht es dir? Як твоє здоров'я? Або як, як справи? Nicht so gut. Ich habe Halsschmerzen. Не дуже добре. У мене болить у горло. Du solltest zum Arzt gehen. Тобі слід піти до лікаря. Я das mache ich morgen. Так, я зроблю це завтра. І ще один невеличкий діалог про здоровий спосіб життя. Ich möchte gesund bleiben. Я хочу залишатися здоровим. Du musst viel Wasser trinken und Sport machen. Тобі потрібно пити багато води і займатися спортом. Danke für den Tipp. Дякую за пораду. Kein Problem. Без проблем. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюся, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.